В ефірі телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек. Жінки – чарівна частина людства, тому восьме березня – Міжнародний день жінок. Це хороший привід привітати свою дружину, дівчину, сестру, маму, бабусю. Початково Міжнародний жіночий день був днем протесту проти дискримінації жінок. Існує традиція прив'язувати виникнення Міжнародного жіночого дня до демонстрації, яку провели восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку робітниці-текстильниці з вимогами рівної з чоловіками зарплати, поліпшення умов праці. Під впливом дій американських жінок і на пропозицію німецької соціалістки Клари Цеткін, учасниці другої міжнародної конференції жінок-соціалісток, вирішили щороку в березні відзначати Міжнародний жіночий день – День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права. Тарас Шевченко – це український герой, який присвятив своє життя українському народу. Серед компонентів, які створили українського національного пророка, читацької аудиторії доповнило вистражданий раніше досвід і обумовило відкриття поетом свого особливого призначення – вступити в боротьбу з українською неправдою на ґрунті пісні, своєї справжньої стихії. Усвідомлення цього сталося на Полтавщині, де спалахнула творча енергія Тараса Шевченка і у всій величі розкрився його геній. Своєю поетичною творчістю і політичною діяльністю Шевченко оформив новітнє українство. Особа поета, його поезії сприяла величезне враження, викликала національне піднесення, збуджували думки про вільну Україну. Серед тих, хто зазнав сильного впливу поезії особистості Тараса Шевченка, були учасники Кирило-Мефодіївського братства. сімнадцятого березня – День Святого Патріка, національне ірландське свято, яке популярне у всьому світі. Вважається, що кожна людина у цей день може стати почесним ірландцем, якщо тільки захоче. Святий Патрік, за переказами, приніс християнство на язичницький острів і вигнав усіх змій. На честь Святого Патріка влаштовується парад з піснями і танцями, ірландське пиво ллється рікою. сімнадцяте березня – свято не лише ірландського святого, але й ірландської душі. Це свято переросло національні кордони і стало свого роду міжнародним днем Ірландії. А у різних містах світу, у Нью-Йорку, Буенос-Айресі, Мельбурні святкують День Святого Патріка. Яскраві ходи, паради і гуляння людей, одягнених в зелене, національний колір Ірландії, помітні всюди, де проживають ірландці. У петлицю в цей день вдягається конюшина, символ Ірландії і успіху. З ім'ям Святого Патріка пов'язано безліч легенд.
другого березня ми вшановуємо пам'ять українського письменника Архипа Тесленка. Він народився тисяча вісімсот вісімдесят другого року в селі Харківці Лохвицького повіту на Полтавщині в селянській родині. Навчався в Харківецькій церковній учительській школі, з якої був виключений за вільнодумство. Працював писарчуком у волості, з нотаря, згодом поденщиком. У селі Харківцях засновано літературно-меморіальний музей Тесленка. У райцентрі Лохвиці тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року перед районним будинком культури відкрито яскравий пам'ятник Архипу Тесленку, робота видатного українського скульптора Інни Коломієць. На будинку в Києві, де в тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'ятих роках перебував Архип Тесленко, дев'ятнадцятого вересня було встановлено меморіальну дошку. Це була телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек.